Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції. Заправка, чесничок, тартар або азіатська. Ціна 4 гривні. Солодкий чилі 25 гривень. Суміш перців 6 гривень. Торчин заправка. Ціна 29 гривень 220 грам. Ахмат чай розсипний 100 грам 59 гривень. Мак чоколад, гарячий шоколад 6 гривень 20 грам. Суміш для приготування напою Юпі 4 гривні. Чай 3 слони закарпатський збір 35 штук 29 гривень. Капучино ірландський віскі 19 гривень 100 грам. Кава у зернах Старого Львова 249 гривень 900 грам. Масон кофе 1 кг 289 гривень у зернах. Капучино 1 кг 189 гривень. Кава мелена Дольче Арома 66 гривень 250 грам. Кава Форте мелена натуральна 64 гривні 225 грам. Капучино Галка 34 гривні 150 грам. Галка напій розчинний, життєдайний 25 гривень. Мішок кондитерський 7 насадок в комплекті 39 гривень. Шприц гармошка, ціна 39 гривень. Лист силіконовий для випікання 59 гривень. Яйцерізка 39 гривень. Підставка під гаряче бамбукова 19 гривень. Кольори в асортименті. 9 гривень коштує скрибок для очистки риби. Шумівка кухонна силіконова 34 гривні. Кольори в асортименті. Терка з пластиковим контейнером 19 гривень. Ложка чайна без візерунку 24 гривні. Є також столова ложка 29 гривень, така товста в них ручка. І є ще з цієї серії виделка 29 гривень.
Відкривачка багатофункціональна 19 гривень. Набір паличок дерев'яних 12 гривень 100 штук. 249 гривень коштує сковорідка, діаметр 24 см. Така ж сковорідка, тільки з діаметром 20 см, коштує 169 гривень. Набір стаканів для віскі 6 штук 199 гривень. Набір стаканів 88 гривень 6 штук 190 мл об'єм. 88 гривень набір стаканів 6 штук. Кружка скляна 39 гривень, об'єм 280 мл. Форма скляна для запікання, об'єм 2 літри, ціна 149 гривень, овальної форми. 149 гривень коштує форма скляна для випікання хліба. Рушники паперові 44 гривні, двошарові. Вологі серветки чорні 120 штук 49 гривень. Вологі серветки Юніс 24 штуки 19 гривень, два варіанти. 37 гривень вологі серветки Смайл 84 штуки. Туалетний папір 8 гривень рулон. Серветки паперові 200 штук 33 гривні. Рушники паперові Сніжна панда 55 гривень двошарові. Один рулон. Набір 4 рулони 99 гривень, також двошарові. Серветки паперові від Silken двошарові 34 гривні 150 штук. Корм для котів 24 гривні 100 грам. 24 гривні коштує корм для собак 400 грам.
Подовжувач 149 гривень. Такий подовжувач на 4 виделки, вони йдуть такі двосторонні, 169 гривень. І подовжувач на 6 виделок 179 гривень. Дошка кухонна для нарізання 24 гривні. Форма для льоду 12 гривень. Мірний стакан пластиковий 9 гривень, 150 мл об'єм. Ємність для води. Декілька є кольорів на вибір, ціна 55 гривень. Термос 179 гривень, об'єм 750 мл. Килим придверний, прорезинений, кольори в асортименті, ціна 99 гривень. Шкарпетки чоловічі 24 гривні. Зимові високі шкарпетки 24 гривні. Корм для домашніх птахів 60 грам 21 гривня. Штора для ванни, ціна 24 гривні. Корзина пластикова для організації простору 55 гривень. Вішалка металева, настінна 29 гривень. 19 гривень коштує на 3 гачки. Я б сказала, що тут 6 гачків. Серветки для прибирання рулоном 30 штук 49 гривень. Серветка універсальна для прибирання 14 гривень. Серветка для підлоги 50 на 60 см. Ціна 29 гривень. Поруч лежить від Фрекен Бок аналогічна ціна 44 гривні. Набір губок кухонних Фрекен Бок 29 гривень 5 штук. Із великими порами 5 штук, шоста в подарунок 24 гривні. І ще один набір 6 штук 29 гривень. Корзина ажурна із кришкою 159 гривень.
Серветки целюлозні Бонус Плюс 3 штуки 22 гривні. Порошок Мама 29 гривень 400 грам. 2 кг 400 грам 119 гривень. Капсули Аріель 10 штук 155 гривень. Капсули Зеллі 17 штук 119 гривень. Гель для прання Power Deluxe Wash and Free 49 гривень. Плямовивідник або відбілювач від Bonus Plus, ціна 17 гривень 100 мл. Мило Маестро 15 гривень. Гель для миття посуду 24 гривні. Три варіанти ароматів. Порошок для чищення 500 грам 12 гривень. Їж антинагар 29 гривень. Супервош 39. Wash and Free 34 гривні. Зелі засіб для миття підлоги 1 літр 29 гривень. Кондиціонер для прання Тесорі 119 гривень. Також великий асортимент ароматів. Концентрат засіб для чищення 5 гривень 25 грам. Освіжувач повітря 37 гривень 500 мл. Засіб для туалету 29 гривень 870 грам від фірми Їж. Турбо для очищення труб 50 грам 17 гривень. Велі засіб для унітазів 1 літр 55 гривень. Підвісний очищувач для унітазу 34 гривні. Для очищення труб Турбо 55 гривень 500 мл. Шампунь для волосся Farmstay, ціна 29 гривень з зеленим надписом та синім. Гель для душу об'єм 1 літр, ціна 88 гривень. Шампунь Еколан 39 гривень, 1 літр об'єм. Філери для волосся 42 гривні.
Три варіанти. Калос шампунь 109 гривень. Маска для волосся 1 літр 109 гривень. Шампунь міцелярний 77 гривень. Кондиціонер для волосся 200 мл 52 гривні. Профікара. Шаума шампунь для волосся 69 гривень 400 мл. Крем смузі 55 гривень від фірми Ліора. Скраби 55 гривень. Крем-батер 55 гривень. Шампунь дитячий. Качечка кряка 29 гривень. Спрей двохфазний 119 гривень. Рідкі кристали 229 гривень. Кондиціонер 144 гривні. Шампунь також 144 гривні, 1 літр. Нівея гель для душу 750 мл 119 гривень. Алоє. Мило тверде Б'янка 2 аромати на вибір 19 гривень. Мило Шик 39 гривень, 5 штук 70 грам кожен. Дитяче мило від фірми Шик. Ціна 39 гривень. Шик дігтярне, ціна 19 гривень. Сіль морська із піною 500 грам 34 гривні. Шампунь Шаума чоловічий 89 гривень. Гель для душу Арко 2 в 1 59 гривень 260 грам. Нівея гель для душу 250 грам 99 гривень. Крем з SPF захистом 42 гривні. Крем для рук 300 грам 37 гривень зі зручним дозатором. Набір спонжів для обличчя 3 штуки в органайзері. Ціна 44 гривні. Дякую за перегляд. До зустрічі!